Цей день, як ніколи, я відчуваю єдність зі всім українським народом. Це свято дійсно об'єднує нас і надихає нас на позитив і дає нам сили рухатись вперед, боротися і виборювати нашу незалежність на майбутнє. Інколи ми чули, що нібито нам незалежність дуже легко далась тридцять три роки тому, і тому ми маємо нібито заплатити якусь таку страшну ціну за це. Але я хочу нагадати більш далеку історію і сказати, що український народ виборював свою незалежність вже більше ніж сто років. Ця багатостраждальна нація, як ніхто у світі, вже давно заслужила незалежність. І тому сьогодні я з особливим відчуттям у цієї єдності всього українського народу бажаю всім впевненості в перемозі, віри в найкраще світле, європейське, цивілізоване майбутнє України в майбутньому. І я впевнена, що саме українці, об'єднавшись, обов'язково виборять цю незалежність в майбутньому. Україна показала всьому світові, що ми гідні незалежності і самостійності, і державності, саме головне. І е, якщо раніше, е, коли запитували, а знаєте, де Україна, і говорили, що це десь частинка минулого пострадянського простору, то зараз вже будь-яка людина у всьому світі скаже, що Україна – це самостійна держава, яка гідно і достойно себе поводить, бореться за свою незалежність, і кожна людина підтримує нас у всьому світі. І хочу сказати, що немає цієї втоми у наших європейських і міжнародних партнерів. Вони розуміють, що ми зараз виборюємо демократію і цивілізацію не тільки в Україні. Ми показуємо, яким має бути світ в майбутньому на всій планеті. І якщо ми зараз поступимося Україною, це може прийти до будь-якої наступної країни. Тому об'єднуємо наші зусилля, віримо, що ми обов'язково переможемо, і саме так буде. І дякую всім нашим партнерам у всьому світі, що ви допомагаєте нам, що ви разом з нами, і разом ми обов'язково переможемо.